FireProtect та FireProtect Plus – бездротові пожежні датчики для приміщень, оснащені зумером. Працюють до чотирьох років від батарей, виявляють появу диму та різке зростання температури. FireProtect Plus додатково реагує на небезпечний рівень СО. При виявленні пожежі диму датчик увімкне зумер, пожежну сирену чутно здалеку, а логотип засвітиться червоним кольором. Гучність звукового оповіщення вісімдесят п'ять децибел на дистанції три метри. І те, що цікавить нас сьогодні найбільше, вони можуть працювати автономно без хабу. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Мене звати Микола, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Звичайне підключення зрозуміло. У нас є хаб, датчики руху, фаєри, і ми за допомогою аплікації, скануванням ку ар коду з приладів додаємо їх до нашої системи. Автономна робота. Як же це працює? Насправді все дуже просто. Нам потрібен датчик. Ми дістали його тільки що з коробки. Вмикаємо його затисканням кнопки на три секунди. Логотип Ajax повинен засвітитися зеленим кольором. Цей датчик не підключений до жодного хабу, і він вже готовий до автономної роботи. Зараз ми вам продемонструємо, як він працює. Скажу відразу, для того, щоб відмінити тривогу, ми повинні натиснути на логотип Ajax з цієї сторони або усунути причину диму. Зараз же ми продемонструємо спрацювання датчику на появу диму. Ну що ж, як ви бачите, наш датчик FireProtect прекрасно працює автономно і він виявив дим буквально за декілька секунд. Як ви могли почути, сирена в даних датчиках дуже гучна, тому ви або оточуючі точно зможуть її почути. Декілька слів відносно встановлення датчиків FireProtect та FireProtect Plus. Рекомендуємо встановлювати FireProtect на стелю. В разі розташування на стіні датчики визначатимуть задимлення та стрибки температури менш ефективно. При встановленні FireProtect та FireProtect Plus на стелі їх потрібно встановлювати у найвищій точці стелі на відстані мінімум один метр від вікон або витяжки. Якщо на стелі є балки, які виступають на тридцять сантиметрів від рівня стелі, то між кожними двома балками повинен бути встановлений хоча б один датчик. Датчики встановлюють на відстані не більше п'яти цілих трьох десятих метра від стіни та сім цілих п'ять десятих метра від кута приміщення. Відстань між кількома датчиками має становити десять цілих шість десятих метра. У коридорах шириною до двох метрів відстань між датчиками може становити до п'ятнадцяти метрів. Для будь-якого коридору ширше двох метрів застосовують попередні рекомендації. Якщо у вас підвісна стеля, датчик кріплять на неї. Додатково датчики встановлюють на основну стелю, якщо відстань між підвісною та основною стелею перевищує сорок сантиметрів. Вибираючи місце розташування датчиків, враховуйте пожежне навантаження кабелів. Ну що ж, давайте підсумуємо. Ми можемо використовувати датчики FireProtect та FireProtect Plus автономно, не використовуючи хаба, що дозволить вам убезпечити себе та своїх близьких від потенційної пожежі.
Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски із світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!